Друга проблема. Нам ніякої потрібно. Росія ніколи не визнає свої злочини та невдачі. До того, як Росія почала повномасштабну війну в Україні, світ не ставився до цієї країни як до серйозної загрози усьому людству. Але тепер. Багатьом стало зрозуміло, з ким ми маємо жити на одній планеті. Мало також хто знає, скільки війн взагалі Росія розв'язала за всю свою історію, та якої неймовірної шкоди завдала мільйонам людей. Історики вважають, що Росія розпочала більше 70 воєн, але офіційно визнала. Лише 9, 16 століття, Лівонська війна. Іван Грозний вирішив почати експансію на Балтиці, де хотів захопити територію Лівонської конфедерації, але зазнав поразки. Московсько-шведська війна, мета війни було недопущення польсько шведської унії та отримання виходу до Балтійського моря. У цій війні Росія використовувала свою улюблену тактику спаленої землі. Та втратила понад десятки тисяч людей. У цій війні Московія зробила чимало помилок, неправильно розрахувавши свій вплив та можливості, що призвело до серйозної невдачі 17 століття. Смоленська війна між московською державою та річчю Посполитою за володіння смоленськом і прилеглими територіями, де Росія знову ж таки програла московсько польська війна, яка почалася після угоди між Гетьманщиною та Московським царством, у результаті закінчилася підписанням андрусівського перемир'я, московсько-українська війна Івана Виговського, яка була втручанням Росії у українські справи, та закінчилась, знову ж таки поразкою Москви. Московсько-турецька війна за контроль над південною Україною. Та Донщиною, XVIII століття, Велика північна війна за панування у північній, центральній та східній Європі, знищення Запорізької січі, насильницьке знищення Московією українського козацтва, Персидський похід Петра І на Іран, війна за польську спадщину. Після того семилітня війна, де Росія втратила понад 150 тисяч військових, російсько польська війна або так звана війна за захист конституції, придушення повстання Костюшко, російсько персидська війна, італійський похід Суворова. XIX століття, Російсько-Шведська війна, мета якої було встановлення цілковитого контролю над фінською та ботничною затоками. Закордонний похід російської армії, взяття Парижу, вкотре чергова російсько-турецька війна за вплив на Балканах та на Кавказі, придушення чергового польського повстання, війна Росія проти Хівінського ханства, що закінчилось Поразкою Росії, Знов придушення громадянського повстання у Польщі, війна Росії з Середньою Азією, і знову ж таки російсько-турецька війна за вплив над країнами. Дунайського басейну та Балканського півострова було навіть таке: придушення Росією громадянського повстання у Китаї, ХХ століття, ліквідація незалежної України, окупація частини Польщі, окупація Балтійських країн, Радянсько-Фінська війна, війна проти УПА, радянська окупація країн Східної Європи та Східної Німеччини, радянсько-японська війна, де росіяни втратили 20 тисяч військових. Корейська війна та створення маріонеткової КНДР, гібридна війна у В'єтнамі, військове придушення повстання в Угорщині, праська весна, де була окупована Чехословаччина військами СРСР, гібридна участь Росії у Арабо-Ізраїльській війні, гібридна участь у громадянській війні в Анголі, війна за Огаден, війна в Афганістані, де Росія програла та втратила понад 150 тисяч військових. Молдовський конфлікт у Придністров'ї, Перша чеченська війна, де, за даними незалежних експертів, Росія втратила до 50 тисяч військових. Потім була друга чеченська війна, де Росія втратила понад 7 тисяч військових, 21 століття, війна проти Грузії, далі окупація українського Криму, потім окупація частини Донецької та Луганської областей України, військова операція у Сирії. Повномасштабне вторгнення та війна в Україні. Московія, Росія воювала стільки, скільки існує. Кожне покоління цієї країни бачило війну, вони навіть живуть війною. А скільки країн, які постраждали від Росії, просто вражає. Зупинити цей безкінечний жах, тепер завдання українців. Ціна питання виживання. Сьогодні відео про те, хто такі руські, так чому руські не відступають, це теж я вам розповім. І насправді буду говорити про те, що це велика брехня навколо цієї назви, яка на сьогоднішній момент ну вони пишаються московити цієї назви, але нічого особливого там нема. Це історія про рабів, які назвали себе русскими. Чому зараз все поясню? При тим друзі. Прошу підписатись на цей канал і щиро дякую всім, хто фінансово допомагає на картки Patreon, на каву, на способності ютубу. все в описі цього відео. Отже, починаємо. Русский вони говорять, що ця назва народу йде від Русі, але давайте з вами подумаємо. І хоча Русь згадується у 839 році, вперше назва, але зрозуміло, що ще це до тих міфічних рюріків, Новгородів, які побудували кияни в 10 столітті, зрозуміло, що ця назва Русь має назву народу. Так от, якщо народ Русі, то в множині ми називали себе Русь, це в множині. В однині русин. І ніякої третьої форми. Пов'язаною словом русский не існувало, звідки вона взялася? І тепер дуже цікава історія, друзі, уважно. Є слова, які позначають назву народу. І це іменник, бо відповідає ця назва на питання: хто? У Франції? Хто француз, в Польщі? Хто поляк, в Англії, англієць? Хто? В Білорусі білорус, хто білорус в Україні, хто українець. Але слово русський це не іменник, бо воно відповідає на питання чий, це прикметник. Не можна сказати, що у Франції живе чий французький. Французький може бути сир, не можна сказати, що в Іспанії живе іспанський. Іспанський може бути тільки бик, так? грубо кажучи. І зрозуміло, що в Русі хто Русин або русь в множині. Русський це прикметник на питання «чий». І це фундаментально про що нам го треба говорити завжди. Руський це не ру Русь. це прикметник, який позначає людину, залежну від Русі. Чий руський і хто? І зараз я вам про це все розповім. Дуже важливо, що ці е, е, нюанси важко пояснювати іноземцям Чому, тому що в советських мовах відмінники грають величезну роль, відмінки а відмінники. але для, наприклад, для англійців, які скажуть там, American, да? це може бути і іменник, і прикметник. Для них це таке явище для їхньої мови специфічно. Для нас це дуже важливо, що саме у них є прикметник. Що ми маємо далі? Русський це завжди прикметник на питання, чий, і це може бути, наприклад, «Руський хто. Князь Русі, руський князь, так? церква Русі це руська церква. Це все одно прикметники. І навіть якщо ми подивимося на договір Візантії з Руссю 945 року, який, ну, власне, князь Ігор човік Ольги, батько Святослава Хороброго, то там написано: ми посли від народу е, руського, Так? від чого народу? Від русі, руського народу. Ми посли. І там згадуються далі імена скандинавські, слов'янські, тобто збірна солянка. Оце були руські посли, чиї руські посли, посли Русі, прикметик, ось як він діє. Відповідно, слово руський це нічого не може не означає етнеграфічна групу, народу не означає це все, що належить до Русі разом із тим, якщо ми говоримо про, наприклад, наших князів, то ми з вами можемо побачити на їхніх печатках такі слова там. Князь руський, тобто він князь, Прикметник Чий? Чий князь руський. Хто ж тоді ці руські, якщо це не князі, не собаки, так? зараз поясню. Справа в тому, що навіть слово руський це є дуже покручена калька слова руський, тому що завжди казали руський, правда руська. А от Русський, оце дві С, це вже у них з'являється достатньо пізно в, в, 16, в 17 18 століттях ця подвійна С, яка, по суті, втрачається це слово ці, ці руські. Що ми маємо говорити далі? Що прикметник, ми зрозуміли, чий руський. А хто русський? Ну, самі росіяни Москви пояснюють, що це русський чоловік, і це сама назва їхня, русських людей, русських чоловіків. Насправді. Це абсолютна єрунда, бред, тому що ну такого не може бути, тому що руським може бути хтось, хто етнічно не русин, так хто етнічно не русь. А хто це? Справа в тому, що якщо ми подивимося на історію Русі, то наші предки мали свою величезну державу, яка центром в Києві, яка десь 10-го, на початку 11-го століття почала. Мас розширятися інтенсивно. Це була колонізаторська політика. Ми розширялися на схід, бо на заході існувала вже держави, Німеччина, польська там, і тому подібне. А на схід були дикі племена, ну не дикі, а були племена, які, які можна було в принципі захоплювати. І ця політика називалася, ну м'яко називаємо її колонізаторською. Політикою, коли наші предки засновують там міста, які дублюють назви наших міст, ми тому маємо розуміти, що там є Володимир, бо на Володимир був у нас тут першу привину на е, е, Волині. Ми бачимо там і Галич той самий. Тобто Це є і Переяслав. там бачимо. Тобто Наші предки осаджували там міста. І хто був там насправді руським? Це були руські холопи, Так, населення, яке було колонізовано нашими предками, і які були Ну, по суті, етнічно не були слов'янами, не були етнічно русами цими. Ким вони були? Це були фіно-угорські племена. І саме тому, коли ця периферійна культура існувала, то вона була чиєю руською. Це були холопи, ну, раби Русі. Русь... От і все, друзі, прикметник ЧІ працює тут бездоганно. Що ж, ми йдемо далі і подивимося, що ж було таке. Е, окрім того, що ми зрозуміли, що це були фіногорські племена і інші племена, то тепер ми маємо говорити, що е, ця культура є. Руською, та справді, бо руська культура, але вона для них є периферійною. Ну, як сказати, периферійною? пояснити. Це все одно, що, пам'ятаєте, як в 90-ті роки були Ріабоки, Абібоси, так? Ну, це щось таке подібне. І не дарма, коли історики, археологи дивляться на експонати, які пов'язані, наприклад, з, з московським Кремлем. Там, в столітті то вони бачать кераміку, яка була, наприклад, в тому ж Києві в 12 столітті. Тобто, де запізнені реакції ця культура по суті вона базувалася на Русі, але вони не були русами. Вони були при... люди прикметники так люди чиїсь, і от ці чиїсь люди-прикметники, власне, і жили на цих територіях. Як був уклад в цілому, міста засновувалися нашими колонізаторами Русі, і в містах проживало. Населення, яке було руссю, так, етнічні, але в міста заходило, звісно, і місцеві. І там е, складалися такі анклави, такі напів, напівслов'янські, напіввмістах саме. Позрозуміло, що ці деревні, там, в цій деревні їхні. На Болота ніхто не заходив з Русі і не колонізував. Колонізувалися і будувалися міста. Це звичайна імперська політика, якщо ви хочете так сказати. Те, що, наприклад, те саме робили московити в XVIII столітті, коли на нашій території вони ставили фортецю і казали, тут буде тепер Одесса. Але фортеця це означає місто. Наші предки теж були колонізаторами, теж були імперською армією. І Наші люди, по суті, що робили? Вони просто-напросто осаджували, і тому там виникаються. От вони беруть місцеве населення, бере культуру, цю і то так примітивно достатньо, і починають бути руськими людьми.